І всім привіт! Сьогодні з вами я, Vampir. І сьогодні я буду грати в чудову гру під назвою Agar. Я не буду розповідати про її механіку, блін. Я не буду розповідати про її механіку, взагалі про неї не буду розповідати. Я просто буду в неї грати. Все. От так. Фух, вимовив. Так, зараз будемо їсти ті протеїни. Я не знаю, чи мене чути, тому я кричу. Та. Сусіди, напевно, чують, як я кричу. Але все заради вас. Підписники, яких нема. Я бідна людина. B612. Ва-ва-ва-ва. Дякую, чувак. B612. Мені здається, я чув десь таке. В якійсь книжці. А, та, точно чув. Я чув то в книжці, як то "Маленький принц". Почитайте, хто не читав, хоча дуже тупе, дуже мені то не подобається. Дякую, чувак. Дякую. B16 підкидує мені цей. Хавку нямку. Давай, B16. Та ще їх всіх. Та ще я за тебе, чувак. Я в тебе вірю. В тебе вірю. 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 Ой, зажимають. Ой, зажимають. Ой, хана мені. Ні, я вижив. Бі. Бі, підкинь, підкинь. Підкинь мені лакомку, бі. 16. 12. Коротше, пофігу. Такс, такс, такс. О, дякую, чувак, дякую. А, ви школьники. Feed me. Сюди. Ходи сюди. Feed me, нагодуй мене, типу того. B16 добрий. Ну, хороший. З'їж того тайма і дай мені більше своїх цих синіх штучок. 16! Спасай! Спасай мене, 16. 612. Ха-ха. Чо? Земля. Промазала? Сволочь. Тупа. Вона щоб B16 не з'їли. Боже мій! О, боже мій. О, боже. Ха, я вижив. Я врятувався. Я врятувався. А зараз, напевно, я врятувався, щоб просто здохнути. Ну. А як же? Окей. Так, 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 так. Їмо, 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 їмо. Жратва.
Такс, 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 такс. Земля, блін, сволочь. Сейчас зжре мене піца. Пізя. Пізя. Так, давай, ходи сюди. Наткнешся на то? Ні. Секунд. Опа, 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 опа. Блін, ми рівні по розмірам. Так файно було. Окей, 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 окей. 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 Давай, ну жри їх. Блін, ах ти ж земля. Польща. Відвали від мене, Польща. Не, ми друзі. Блін, та зараз земля буде мене ще їсти. Ну а як же? Я ж нашугався. Блін, через ту землю треба її зараз вальнути. Зараз так не треба їй на очі попадатися. Ти да! Зараз буду землю атакувати. Хоча я на ній живу. Та все равно. Блін! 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 Що? Бляха, до мене вже сусіди скарги приносять. Пофігу на них. Так, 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 так. Так, я кричу, я захрип вже майже. А як мене горло болить. Блін. Йой. Я мушу кричати, щоб мене було чути, бо у мене найбільший мікрофон в світі. Він приєднаний до наушників. Тому, напевно, він такий тупий. І тугий. Наушники самі то не працюють. Так, все так от, так, так. Так. Я вже скоро 100 очків наберу. Є, я вже набрав 100 очків, навіть більше. Так, де там була та земля, хоча я до неї ще не Ой боже. Я до неї ще не полізу. Так, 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 так. А вот и сволочь, подлюка. Ходи сюда. Ходи сюда. Україна прийшла мститися. Ах ти тварь. Грати, значить, вмієш, окей. Добре, я потім помщуся. А ну ходіть. Дякую, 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 16-й. Дякую, ти мій брат, чувак. Дякую. І треба буде якось в скайпі його дізнатися.
B16. Дякую, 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 мужик. СПС. Жаль, що тут чату нема. Ой, підкинув, файно. Дякую, мужик. Дякую, напевно, українець. Підтримує мене. Давай, давай, чувак, давай. Давай, о боже мій. О боже мій. О боже мій, тут такого позажимають. Зажимають. Ні, все, віджали. Так, головне, щоб Бі не здохнув. Мені дуже. What the hell? О, Бі мені дуже допомагає. Та да, у мене 310. Що? Суп! Бі. Бі, де ти? Бі. Бі, помагай. Бі, мене їдять. Бі. Блін, мене жерли, класно. А Бі так хвилювався за мене, так кормив мене, кормив. І не докормив. З'їли. Блін. Так, так, так. Ага. Лошара. Слабо. Feed. Feed. Не знаю, що таке feed. Типа нагодують, що. Ну, food, то хавка. Їжа, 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 їжа. Так, Україна проривається. Вперед. Так, о, у мене вже 40, 40, 40. Скоро буде вже 50. Та ні, у мене вже 50 очків. А, я роз'єднався, я нечайно роз'єднався. Блін, бляха-муха. Через вуха. І по вухам. Сторм. Ай-яй-яй, треба з'єднуватися якось, з'єднуватися. Я зараз дуже легенька добича. Нагер, наге. Відстань від мене, відстань від мене, відстань від мене, прошу тебе, відстань від мене. Відстань. Пішов нафіг, пішов нафіг. Нафіг. Я вижив. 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 Так, скільки тут маленьких штучок, чого я не з'єднуюся ніяк? О, все, я з'єднався, я батя. Чого сторон? Хочеш поговорити? Ні? Ну, вали звідси. Так, мені сьогодні вже більш так везе. Ух ти йо! Йо, скільки тут тих штучок. Так добре, але, блін, мене час піджимає. Блін. Що таки не пройде зараз. Стоп. Ну. Не повезе. Який дуб B16 накормлю. Так, де ти? Бі 16. 612. Треба його покормити. Бо він мені так помагав, помагав, а я що йому? Нічого йому не зробив.
Тільки того чувака б з'їсти. Давай, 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 Вася, давай. Та ще, та ще, чувак, та ще, чувак. Давай, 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 давай. Опа, пішов від мене, пішов від мене нафіг. Окей, так, так, малі. Так, йдемо. Ай-яй-яй-яй, СССР. Ау, ну окей, гаразд. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. А з вами був Vampir. Всім до побачення, всім па-па!